30 малих виноробів області і 150 різноманітних зразків сонячного напою. Таким було представництво на першому професійному дегустаційному конкурсі «Вина срібної землі 2023». Для визначення переможців використовували спеціалізовану дегустаційну програму англійської компанії Gustos Life, побудовану на технології блокчейн. А це виключає можливість фальсифікації оцінок сомельє.
Це історична подія, де ми зараз показуємо, напевне, вперше реальну картину в Закарпатті. І ті вина, які сьогодні представлені, які сьогодні досягли цих нагород, це вина, які ми можемо пишатися. Чесно, ви можете спокійно брати цю пляшку, принести своїм друзям, ви можете купити додому. І наша місія зараз – це донести до рестораторів, готельєрів. Ми зараз робимо дуже потужний крок вперед, і про ці вина, я думаю, вже скоро дізнаються не тільки в Україні і в Закарпатській області, а й за нашими межами.
На офіційній частині зібрали найкращих представників винної галузі краю, а також українських та міжнародних партнерів. Дегустаційний конкурс «Вина срібної землі» відбувся за сприяння Закарпатської обласної військової адміністрації. За словами заступника голови ОВА Василя Іванча, кожен наданий зразок вина особливий. Спеціалісти малих виноробень вкладають душу в кожен етап його виготовлення. Ця діяльність заслуговує поваги та уваги.
Сьогодні законодавство для малих виноробів стало, на мою думку, вже максимально ліберальним. Проведення цього заходу і запровадження цього конкурсу як щорічного дасть поштовх, на який би ми, як без цього заходу, проходили там 5-10 років. Сьогодні з'явилося на наших теренах багато вже достойних виноробів, які можуть достойно представляти регіон. Наш наступний крок – це якраз розроблення винної карти для популяризації виноробів у наших відповідних закладах.
Присутній на офіційній частині консул Румунії в Солотвині Грацін Флорін Пирву зазначив, для закарпатських виноробів у майбутньому цілком реальною є перспектива відкриття нових можливостей для реалізації продукції.
Нам потрібно розвивати наші комерційні взаємозв'язки, адже ми знаємо, що закарпатське виноробство має великий потенціал. Ми можемо опрацьовувати можливості та перспективу, зокрема щодо співпраці наших двох країн у плані експорту-імпорту продукції. Тому я вважаю, що сьогодні дуже важливий день, адже переконаний, після цього заходу ми зможемо мати більш предметні розмови щодо якісних закарпатських вин.
Перед дегустацією вина згрупували за категоріями згідно з регламентом Міжнародної організації виноградарства та виноробства. А для визначення переможців залучили кваліфікованих і сертифікованих українських експертів, сомельє та виноробів.
Я взагалі на Закарпатті вперше, тобто подорожуючи там Європою, світом, я багато де була, але мені соромно, чесно, але тут я вперше на Закарпатті, була на Прикарпатті, але тут вперше і вина дегустую, ну, мабуть, з всього Закарпаття дегустувала раніше тільки шош, і то там пару тижнів тому на фестивалі і все. Чесно сказати, я вражена, тому що є багато дуже чистих, класно, технологічно зроблених вин. І я гадаю, що в нас є дуже гарний потенціал для того, щоб робити ще краще. Але мене це приємно здивувало, правда. На конкурсі було дуже класно.
Серед 30 учасників конкурсу свою продукцію представило і сімейне підприємство Ковачів, що у Мужієві. Його представила єдина жінка-винороб у цьогорічних змаганнях.
Наше підприємство наймолодше в Берегівському районі. Ми в 2018 році розпочали свій шлях в цій винній подорожі. На наших 3,5 гектарах землі із любов'ю вирощуємо різні сорти винограду, які потім перетворюються на унікальне вино. Для нас це дуже важливо. Основа нашої діяльності – це білі та редуктивні вина, тобто свіжі, легкі, охолоджуючі. Окремо виготовляємо й наші традиційні сімейні вина, і нам важливо гідно представити себе на конкурсі.
Кращих у дегустаційному конкурсі «Вина срібної землі» визначали у 5 номінаціях. Так, переможцем у номінації серед солодких вин став Руслан Орос. А серед ігристих, сухих та напівсухих, білих, червоних та рожевих першість між собою розділили династія виноробів «Шош» та фермерське господарство «Теруар». Останні ще й отримали звання «Вино глядацьких симпатій».
Сорти небагато, це 6 сортових вин ми вирощуємо. Це Каберне Савіньйон, Гібернал, Цвайгельт знаменитий такий в нашому регіоні, достатньо його мало, і Трамінер. Цей край, він народжений для виноробства. Закарпаття такі, і не лише я хочу, щоб багато людей, багато з десятки, двадцятки були не конкурентами, а просто допомагали розвивати розвиток Закарпаття виноградарства.
Моя философия, что мне нужно представить и показать, что берегивское вино один из лучших не только в Закарпатье и в Украине, а в мире тоже. У нас есть Бакатор, Серемский зеленый и венгерские сорта, как Каберне Совиньон и Мерло.
Кожного із учасників дегустаційного конкурсу «Вина срібної землі» нагородили офіційними дипломами, а переможців – унікальними стилізованими кубками. Важливо, що в умовах воєнного стану подібні заходи проводять. Це сприятиме легальній реєстрації локальних виноробів, що відповідно збільшить приріст податків до місцевих бюджетів, зазначають економісти.
Завдяки деяким змінам в законодавстві по спрощенню форми отримання ліцензій починають з'являтися ці невеликі виноробні господарства. І, звісно, впевнений, що нам є куди розвиватися і рівень буде тільки покращуватись, і якість вин. Для того і проводяться спочатку дегустації, а потім знайомство споживача з виноробами. Тому що сам винороб має розуміти свої помилки у технологіях або навпаки, в чому покращитися.
Цей конкурс організатори планують зробити щорічним задля популяризації локальних виробників. За словами туризмознавців, саме впізнаваність закарпатського вина добре працює на розвиток туристичного середовища загалом.
Це один з основних сувенірів і таких атрибутів, задля якого туристи їдуть в Закарпаття. Найчастіше, що чуємо на екскурсії від гостей, це щось на кшталт: а коли вже дегустація? А підкажіть, де купити класне вино, а який сорт вина ви рекомендуєте? Такі конкурси будуть покращувати актив виноробів, вони будуть їх якось більше знайомити, дозволяти їм куштувати інші вина, чужі або якісь більш цікаві, і відповідно буде зростати якість вина, виноробства і виноградарства в Закарпатті. А вже от якість виноградарства буде приваблювати в Закарпаття трошки іншого туриста.
Завершили ж «Вина срібної землі» благодійним аукціоном. Усі зібрані кошти спрямують для потреб 15-го батальйону 128-ї гірсько-штурмової бригади. Найдорожчий лот – бокс із усіма винами-переможцями – продали за 300 тисяч гривень, а загалом зібрали понад півмільйона.